Хайшки, друзі. Сьогодні хоч і не було у мене тренування, але досить цікава теж друга вечеря. Дивіться. Зацініть, до речі, які мама купила скатертинки, чи як вона називається, чесно не знаю. Коротше, молочний батон дуже люблю з арахісовою пастою, така з протеїном від компанії Том. Тут реально дуже гарне БЖУ для арахісової пасти і дуже гарний склад, тому що це паста арахісова від Том. До речі, мій брат. <laughs> Отак мажеш, береш батон, намазуєш на нього арахісову пасту, і це виходить ну просто неймовірне поєднання, теж як, в принципі, і творог з хлібом, <laughs> до речі. Так що на наборі, як і на схудненні, можна їсти майже що завгодно. Ну, в принципі, що завгодно. Тому набираємо вагу, тренуємося, і все у нас буде добре. Дякую.